Ця історія про пережитий біль, про втрати та про довгоочікувану зустріч із сином звичайного водія, який проявив надзвичайну стійкість. Але мало яка історія починається з чогось хорошого.
Дальше, дальше, дальше ще. Ось вона. Ще, ще, ще. Ах ти, сука! Що? Дрон!
На момент його перевезення стан вже був стабілізований. Саме поранення пацієнта досить специфічне. Опіки кістей, обличчя та обох нижніх кінцівок об'ємом сім-вісім відсотків від загальної, від загального об'єму тіла. На даний момент пацієнт в абсолютно нормальному, адекватному стані, виконуються всі перев'язки, консультації вузьких спеціалістів.
Віктор, позивний Киця. Проходжу службу тридцять вісімнадцять, Рубіж, четвертий баталь- батальйон, Е, міном- мінометчик, водій мінометної батареї. Їхав з Білицького, вже вертався на місце відправки. Прилетіло F P V, кумулятивний снаряд був. І струя під мене зайшла, я за кермом був. І воно сам вогонь. Загорівся в секунди. Ну, я ж не, я не дивився, чи я горячий, чи ні, ну я весь в вогню був. Я просто по пам'яті згад-, ну, знаю, де ручка, що я відкрив і випригнув. Все. І я, вона впав на асфальт, мене товкло об асфальт, яка ж каска ж розсипалась на чотири часті, вроді би. Ну, я не считав, скільки частей. Секунди пройшли, почав вже підніматися, вже де другий номер. Тут він вже обізвався. Британчик мене шукає. Я йому маякнув, у мене телефон в кармані був. Я йому маякнув отак телефоном чуть-чуть. Він підбіг до мене. Зв'язку немає. Радійку включили, в нього радійка була ж. Нема сигналу. Кажу, давай будемо бігти, пробувати бігти. <coughs> Вилізли попід деревами, по обочині, почали потихеньку двигатися. Ну, у мене ребра, по-, я ж як впав, ну, вискочив, мене сунуло, в ребра повибивало. Не знаю, скільки ми, може, з к-, з к-, з кілометр вже пройшли, та може більше. Тіло відмовлялося. Ну, ішов, треба було. Ну, ребра вибиті, опіки. А так все добре, чую. А, ну, в, в, в оча, в право, ліве око, уші нормально, контузії немає. По крайній мірі, не, вони сказали, що нема. Та я й чую нормально.
Якщо так зовсім по-людськи казати, я був дуже здивований, по-перше, узнавши всю його загальну історію і той психоемоційний стан, в якому він знаходиться зараз, він може дати фору навіть багатьом людям в цивільному житті.
Получилось, син в окупації, а я ні, бо я був теж в окупації в Херсоні. Він в Каховці. Це сімдесят кілометрів різниці. Коли в Херсон звільнили, я не міг його забрати з собою, тому що лівий берег був окупований. Так і вийшла історія, що ми жили через річку, через Каховське водохранилище, грубо говоря. І я його не мог не побачити, нічого. Навіть туди поїхати до них, нічого я не міг. Приходили,
Що йому казали?
ну, спрашували, де батько. Він каже, в Польщі, на заробітках. Та дитина ж.
Угу.
Так, а де він? Батько каже, він фермера робить, він не служить. А служив, він каже, да, служив. Ким він служив? Каже, в взводі забезпечення, їсти підвозив. Він відкрив, каже, планшет. Каже, ні, у нас зовсім інша інформація, що він до сих пор служить, і він зовсім не взвод забезпечення. Батько каже, він мені так розказував, я що, за ним за ручку ходив, ну, так і відпустили, нічого, ну, не катували, не... Ну, чекаю, сина я не бачив двадцять другого року, з початку війни. Я, він на мені на груді спав, я його носив. Він, він на мені, він, це мій, як в тому смислі, завжди зі мною. Він жінку, царство небесне, наганяв, я з папою буду спати, тільки з папою, все. Зараз, звісно, не знаю, за три роки, там по голосу чую, такий вже голосок у нього. Та й, походу, вимахав уже дядько. Ну, побачимо. Приїде сьогодні, побачимо, що за дядько там приїде. <laughs> п'ятнадцять.
А скільки років? А, ну так дядько, да.
Да. Вона нова. Я тримав для цього, для цього, для зустрічі. Поправився.
Ти боже, ти бережи зараз.
Да. Що там? Порядок, нічого не мучили. Все, все хорошо. Ой.
Захист, дайте я вас легенько таку, боже, бережіть себе, бережіть, тому що ви йому нужні. Да, я би это, привезла свого, да, і...
На емоціях зараз, емоції.
Ну, не вірилось. Значить, думав, зараз домой опять поїду, а так, вообще переживав за телефони, ну, за провірку сильно. І, ну, як вообще по Росії їхав, там все. Дум, переживав за провірку, там, за телефони, бо ще щось може знайдуть, то ще непонятно, що зроблять. З Херсонської області ми їхали в Ростов на машині, просто легковой. Потім з Ростова на Москву ми їхали на поїзді сутки. І з Москви ми один день погуляли, нам екскурсію провели, які вони добрі, да, хороші. Там, що вивозять людей, от пока... ну, дітей показували нам, там водили. І потім на самольоті, і оце вже на машині, на, ну, на бусі. Та так нічого. Ну, паспорт появився перший, російський. російський. Якщо б не отримав, в дідом. Да. Тому що дід же ж не був опікуном. І сказали, делайте опікунство, беріть паспорт, і наче в дідом. Молодець, герой. Ну, ну чуть-чуть, конечно, на що далі йти, ну, вже поранений раз. Ну, як хоче. Сам, доросла людина, як хоче, та й так робить.
Угу. Угу.
Ну, відучитись десь і піти працювати, получити документи зараз і все. Та зараз що, поїсти та й спати. <laughs> Все, більше нічого, спати.
Ти в Києві, в Києві був до цього?
Ні, ні разу.
Ну, то.
Продвигатися ну, далі, стремитися к лучшему, достигати своїх целей, які будуть поставлені, які є. Буду, я ж нікуди ще не в'їжджаю і не збираюся. Я тут на місці і вихідні це обов'язково, а в будні будемо дивитися по обстановках. Як в мене можливість, що в нього по учобі буде, як буде вчитися. Я ж буду дивитися на його поведінку теж. Все залежить від нього, від учоби.
Ага. Господи, тільки приїхав вже.
По-моєму, зараз уїде.
<laughs> Не, цим, його цим не напугать.